Для мене третя ступінь — це була про зустріч з чимось глибинним, десь глибинним страхом, з глибинним моїм, з смертю. Це про побути з нею, це про торкнутися різних аспектів, це про пройти через це. Було цінно побути в цьому самому, побути в цьому з людьми, почути інші точки зору на це. Далі це про торкнутися своєї дитячості, самої глибини глибини і пройти через цю глибину, добудувати ті речі, яких я десь не добудував в дитинстві. Також для мене це про дуже цікаві інтелектуальні речі, які дуже доповнюють розуміння самого себе, розуміння світу навколо інших людей. В кінці це про наповненість енергією, це про цінність, радісність, радість, це про таку, знаєте, повноту радості, такої глибинної, спокійної, прикольної. Це про закінченість. Дякую.